Дітки, якщо слово в нас не вміщається в весь рядочок, що ми будемо робити тоді?
З літніх канікул до зошитів, підручників та гаджетів. Саме так з онлайн-уроку з української мови новий навчальний рік розпочався для учнів другого А класу ліцею академічного спрямування «Міжнародні перспективи». Без урочистої лінійки чи свята першого дзвоника дистанційно освітній процес стартував для більш ніж тисячі учнів цього ліцею.
Ми раді повідомити, що навчання організовано в онлайн-форматі, але з можливістю проведення офлайн-консультацій. Саме сьогодні заплановані виховні заходи для наших учнів у форматі онлайн, а також очно у приміщенні ліцею. Діти розписані по годинах, класи розписані з тим, щоб вони мали можливість під час повітряної тривоги переховатися в укритті. Безпека та якісна освіта наших дітей дуже важлива для нас.
Ліцей «Міжнародні перспективи» – єдиний заклад у місті, де діти можуть навчатися з першого по дванадцятий клас завдяки участі у міжнародній діяльності. Велику увагу заклад приділяє вивченню іноземних мов. У цьому навчальному році тут відкрилися тридцять чотири класи, де навчатимуться тисяча шість учнів. Для проведення певних офлайн-заходів у ліцеї обладнали тимчасове укриття на сто осіб.
За підтримки Ради оборони, за підтримки всіх небайдужих людей проведено поточні ремонти, підготовлено роботу для дітей з дітьми, з усіма учасниками освітнього процесу. Сподіваємось, що новий навчальний рік буде вдалим, попри все, тому що дуже велика робота проведена з боку закладів освіти, педагогічних, батьківських колективів. Це така серйозна, кропітка командна робота. І на сьогодні ми радо зустрічаємось з нашими дітьми.
Рішення щодо проведення навчання у змішаному форматі в закладах середньої освіти затвердили напередодні навчального року. Радилися при цьому й з батьками школярів, сімдесят сім відсотків з яких віддали перевагу саме дистанційній освіті. У свою чергу місто ретельно підготувалося до очного навчання. Тож за сприятливих умов будь-якої миті сто сім шкіл Кривого Рогу готові відкрити свої двері.
От зараз там які школи перше вересня проводять там виключно в онлайні, да, от в цій школі, де ми тільки но були. Е, деякі окремі класи е, вирішили, щоб діти там прийшли першочки в перший день, далі там буде там, раз на тиждень чи два рази на тиждень офлайн. Але ми зробили, щоб це стало можливим. Ми всі впевнені, що війна закінчиться, що буде перемога, і діти зможуть нормально отримати нормальне навчання, ходити в школу, але і та модель, яка зараз, також Е, Буде ефективно. Всі будуть намагатися дати дітям якомога кращу освіту.
Загалом же новий навчальний рік у Кривому Розі розпочали шістдесят дві з половиною тисячі школярів. З них п'ять тисяч – це першокласники. Нових знань та високих оцінок учням, натхнення та витримки викладачам та мирного неба усім криворіжцям бажають Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв та весь Перший міський.